Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Ось таке замовлення приніс клієнт, свої туфлі чоловічі, та така проблемка в нього: лопнула підошва. Ми запропонували йому заміну підошви, ось ми зняли вже. Ось покажемо вам, що вона полопалася, дивіться. Врятувати тут вже нічого не вийде, тому й запропонували йому заміну підошви. Він погодився, але попросив, щоб підошва була з носочком та з п'яткою, щоб виступи були. Ну, добре, зазвичай ми підбираємо декілька варіантів, але на цей раз знайшли йому ось таку підошву з носочком, ось дивіться, та з п'яткою. Другі варіанти були без цих носочків та п'яток, ми навіть їх не брали. Тому йому показали цю підошву, він її як побачив, як це буде виглядати, одразу погодився та дав добро на роботу. Ось так це все буде виглядати. Все буде проклеюватись, прошиватись. Отже, як замінимо, у другій половині ролика покажемо вам результат та що в нас вийшло. Додивіться до кінця. Ну що, шановні друзі, закінчили ми міняти підошву у чоловічих туфлях. Нагадую, клієнт приніс свої туфлі, у них була лопнута підошва. Попросив замінити підошву та підібрати модель підошви, щоб носок виступав та п'ятка. Були варіанти без цих виступів, але я, якщо клієнт запросив, ми їх навіть не брали в магазині, щоб клієнт обирав. Ми завжди намагаємось підібрати декілька варіантів, щоб у клієнта був вибір. Але якщо тут було замовлення з ось цими виступами, тому другі варіанти ми навіть не брали. Хоча вони також дуже прикольно підходили під цю модель туфлів. Клієнт, як побачив підошву, одразу погодився, дав добро на роботу. Тому йому вона сподобалась, тому ми її замінили. Як бачите, проклеєно, прошито по колу. Е, верх дуже якісно приклеївся, хотіли навіть не шити, але клієнт сам попросив прошивати. Зазвичай це входить в роботу, проклейка, прошивка. Але буває, клієнти просять не шити. Тут також ми запитали, вам прошивати чи ні. Він сказав, звичайно, прошивайте. Тому ми її проклеїли, прошили, як бачите, все в порядку. Все готово. Будемо їх ставити на полицю, віддавати клієнту. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. На все добре, до нових зустрічей.